День другого тижня Великого Поста і чтення пророка Ісаїї у п'ятій главі, Ісаїя продовжує нас наставляти, як важно знати духовні істини, серед них слідуючі. Це можуть бути винуваті діти за гріхи батьків. В деякому случаю хоче сказати ні. Однако, як видиме, гріхи Адама і Єви передалися вже на Каїна Авеля, і Каїн убив брата. Так значить, тот вірус гріха і смерти передається. Правда, діти можуть знати, що батьки були невіруючі, стати віруючі, одмолити то, що на них іде. А можуть ли бути люди, котрих обманули, також винуваті? А якщо людей, велику частину людей обманули, маніпулюючи сознанієм через средства інформації, і люди заблудилися, вони винуваті? Біблія каже, да. Чому? А чому вони далися обманути? Дівчина, котра попала в блуд, не може оправдуватися, що вона не винувата, бо її обманули. Вона мала знати, що чистота і святость є, має свої чіткі границі до вінчання. Ніякої близості не можуть бути, як то нині практикується у масах молодих людей, котрі використовують свободну волю, або, як кажуть, сперва поживуть, а якщо вони самі двоє порозуміються, то вже можуть тоді вінчатися. Якщо молоді люди роками жили в блуді, в розвраті, в нечистоті, а потім що, іти каятися? Так святі отці кажуть, що свідомо грішить, а потім іде каятися. О чому? Сім'я починається з молитви, з благословення батьків, з вінчання, а потім дітонародження. І так, винуватий ли народ? Читаємо у пророка Ісаїї. Прийде час, що горе тим, котрі навлекуть на себе кару через беззаконіє, котрі довіряться, обв'яжуться як мотузками суєтностю, а гріхом ся пов'яжуть, як ремнями, котру колесницю перев'язують. Гріхи способні чоловіка так пов'язати, як нібито ремнями.
І маса грішних людей деколи осознають, що вони головою розуміють, що вони роблять злочини. Як і нині маса людей, і людей з посадою, вони десь розуміють, догадуються, що то, що вони роблять, не вкладається в рамки закона. Але вони не можуть, бо гріх пов'язав їх волю, і вони просто в грубій формі порушують закони. Най помнять всі люди, горе тим, котрі зло називають добром, а добро назвуть злом. Тьму почитають світлом, а світло називають тьму. Гіркоє рахують солодким, а солодкоє гірким. Тут є образ того, що грішники превращають все наоборот. Споминається сатанінська революція сто років назад, коли большевики прийшли к власти, вони перше, що повіли, що релігія – це не світло, котре веде до царства, це тьма, темнота, отсталость. В результаті попадаються на слово пророка Ісаїї. І нині продовжає Господь словами Ісаїї: горе тим, котрі смілі, хоробрі пити вино і красти, котрі люблять подарки, а за подарки оправдують на судах виновних, а людей чесних лишають законного оправдання, оскільки ми і сьогодні того видиме. Оби сте знали, каже Господь через пророка Ісаїю, як огонь з'їдає солому, як плам'я стрибляє сіно, так стліє родина грішників, корінь їх іщезне, цвіт їх рознесеться, як попіл, як прах, як порох. За то, що вони отвергли закон Господа Савофа і презріли святого Ізраїлєва. А що народ? Народ обманутий, народ, над котрим провезли маніпуляцію. Невже народ винуватий? І вдруг звучить слово Ісаїї, п'ята глава, двадцять п'ятий вірш. Зато возгориться гнів Господа і на народ його, і простре Бог руку свою на народ, і народ поразить, і так буде гнати, що содрогнуться гори от кари Божої над народом, і трупи будуть на вулицях, і при всьому тому гнівіще Божий не закінчиться. Пророк Ісаїя вказує, як знає Господь карати тих, котрі в етому мірі рішили жити проти Божих заповідей.
Но то просто зрозуміло, якщо на вулиці чоловік виїжджає з автомобілем, по дорозі повно придорожних знаків. І вдруг чоловік почне не поважати знаки, нарушати знаки, так він за короткий час наробить силу-силенну аварій. А ведь гріх – це аварія. Гріх – це коли в тобі, в твоїй душі із-за твоєї неосторожності появиться язва і почне кровоточити. Як каже псалмопевець в одному з псалмів, покрилося тіло моє струпами, язвами од гріхів безумія моєго. У другому місці каже Ісаїя: Господи, грішники, де вас іще бити, та вже вам тіло покрито є ранами, голова побита, руки побиті, а ви ще й так продовжаєте грішити. І от призиває Господь нині красно мудростю Соломона: навчися бути осторожненьким, пити воду із свого колодязя, істочника, і старайся любов'ю служити Господу, не увлікайся тима блудними ділами, не йди до блудниць, бо кінець їх смерть. І перед очами Господа путі чоловіка, і Бог ізміряє їх. Господи, благослови наших людей, котрі нині несуть подвиг поста й молитви, щоб ми всі люди знали, як важно не глядати оправдання, це один чоловік обманутий, це цілий народ. За те, що дали обманутися, буде кара Божа. Господи, одверни од нас кару, научи нас всегда вовремя каятися, бо так поступаючи, то й ми діти Божі, милі, благословенні, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.